Найкращі продукти, які я тестувала у 2025 році. У нас сьогодні підбірка косметики, догляду та догляду за волоссям. Перша категорія в нас — це косметика. І тут ось такі рідкі рум'яни від Eveline. У мене 02 відтіночок. Вони мають мега приємний персиковий відтінок і просто супер багато блискіток. Другий продукт — це плампер від Kiko. Його я тестую зовсім недовго, проте він став моїм фаворитом. А саме тому, що мега приємно пахне та відчувається на губах. Наступне — це мій улюблений кушон від Missha, їм користуюсь вже півроку. Тут більш таке легке перекриття, в комплекті також іде спонжик, проте він взагалі ніяк не відмивається. Я його використовую і як тон, і як консилер, і взагалі просто обожнюю. Догляд за волоссям. Тут у нас ось така олійка, мені її подарували на Різдво, я вже затестила. Маленької краплинки вистачає абсолютно на все волосся. Вона не жирна, не липка, запах нереальної цукерочки. Також тут у нас сольовий спрей від Сойка. Я навіть знімала на нього розпаковку влітку. Він робить об'єм на волоссі, більш легку укладку та фіксує його. Всі ці продукти, до речі, не залишають білих слідів на волоссі, тому що знаю, що багато інших це роблять. Він супер приємно пахне морем. Останнє те, що ви скоро побачите у порожніх баночках, це термозахист від Estima. Ним я користуюсь вже більше року. Він просто ідеально виконує свою функцію термозахисту та розгладжує волосся. Раджу на всі 100%, буду повторювати у 26-му році. Догляд за обличчям. Тут у нас кремчик від Purito. Це йде як нічна маска, проте мій дерматолог виписала як нічний крем. Має дуже ніжний та ненав'язливий аромат. Він просто супер та ідеально зволожує обличчя. Просто ідеально. Сироватка від Needly. Вона також йде на зволоження, має нереально приємне матове пакування. Декілька краплинок вистачає, щоб зволожити все обличчя, вона дуже швидко вбирається в шкіру та не залишає ніякої стягнутості. Ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд, всіх люблю!